Доброго дня! Сьогодні на занятті ми з вами будемо робити листівку хризантему. Ми з вами будемо відміряти, креслити, розрізати, скручувати. І з звичайної серветки в нас народиться ось така чудова квіточка. Для роботи нам знадобляться наступні матеріали і інструменти. Картон білий А4, один лист, серветки паперові, білі або рожеві, або жовті 6 штук, бумага зелена А4, один лист. Можна також скористатись зеленою гофрованою бумагою, клейовий пістолет, простий олівець, резинка, лінійка, циркуль, ножиці, крючок або спиця для продавлювання лінії згину, а також вологий рушничок або волога поролонова губка. Нагадую про необхідність дотримуватись правил безпечної праці. В першу чергу ми зробимо саму листівку. Візьмемо листочок білого картону формата А4, повернемо його тією стороною, яка буде внутрішньою частиною листівки, і відміряємо по довгій стороні точно від куточка 13 см. Також відмірюємо на нижній стороні 13 см. Далі прикладемо лінійку точно до цих відміток. Будемо її добре тримати, щоб вона не здвинулась. І за допомогою гачка продавимо канавку за допомогою гачка або спиці. Також можна зробити за допомогою ножиць. Ось так. Канавку ми продавлюємо для того, щоб наш картон склався рівно і листівка була охайною. Далі ми легенько олівцем проводимо лінію, розкриваємо нашу листівку і відрізаємо зайву частину.
Ось так. Відкладаємо її в сторону. Для квітки візьмемо серветки. Нам знадобляться 6 серветок. Можна білу, можна жовту, можна рожеву. Я беру жовту серветку. Складаю її навпіл і ще раз навпіл, ось так. Далі беремо циркуль і ставимо раствор циркуля на 5,5 см. Тобто ми зараз будемо креслити круг, радіус якого 5,5 см. Встановлюємо ніжку циркуля у куточок, там де середина нашої серветки, і легенько проводимо коло. В кого немає циркуля, відмірте по сторонах 5,5, 5,5 і по діагоналі відмірте також 5,5. І по цих відмітках від руки накресліть коло. Далі ми вирізаємо. І розгортаємо. Ось у нас получився такий круг. Тепер посередині поставимо крапочку і від цієї крапочки по згинах відміряємо по 1 см. Також поставимо крапки, щоб ми їх бачили. Далі по згинах надрізаємо до центру, до наших відміток.
Далі розділяємо нашу серветочку на дві частинки. У кожній частині по два слої. Це в нас будуть вінчики нашої квіточки. Тобто діаметром 11 см ми зробили два круги, і це будуть два вінчики однакового розміру. Далі ми надріжемо таким чином. Ось ту четверту частинку надріжемо ось так і ось так. І будемо надрізані частини скручувати, роблячи з них пелюсточки. Щоб зручніше було скручувати, можна пальці увлажнити, тримати під рукою вологий рушничок або вологу губку. Скручуємо так, щоб кінчик був загострений, а був плавний перехід від тонкої частини до більш широкої. Так, декілька пелюсточок ми зробили. Далі надрізаємо цю частинку. І так само скручуємо. Притримуємо пальцем, складаємо удвоє і закручуємо кінчик. Стараємося, щоб пелюстки були орієнтовані від центру, щоб вони не загиналися набік. Якщо не так зробили, поправляємо. Надрізаємо далі.
Серветка може бути більш щільна або більш м'яка. Це не заважає, можна робити з будь-якої. Такі скручування — корисна вправа для розвитку дрібної моторики. Ось ми зробили перший вінчик квітки. Квітка в нас хризантема діаметром 11 см. Для однієї квітки нам треба буде зробити таких вінчиків 12 штук діаметром 10, 9, 8, 7 і 6 см. Коли усі вінчики будуть зроблені, ми будемо збирати квітку. Склеювати ми будемо її за допомогою клеєвого пістолету, починаючи з самих великих вінчиків, наносимо на середину краплину клею. І приклеюємо наступний. Тобто ми збираємо спочатку 2 діаметром 11 см, далі діаметром 10, там, де капля клею, ми притискаємо пальцем. І так поступово наклеюємо Усі венчики. Після того, як ми склеїли усі вінчики, наша квіточка готова. Відкладемо її в сторону і будемо робити листочки. Намалюємо листочки, ось, наприклад, такі, або якісь, які ви захочете самі за розміром і формою. І виріжемо шаблони. Я роблю листочки трьох розмірів: великий, середній, маленький. Далі ми візьмемо зелену бумагу, зелений папір і прикладемо наш шаблон і обведемо його. Складемо листочок паперу ось так гармошкою, щоб зробити одразу три листочки, щоб їх вирізати одразу три. І вирізаємо. Для цієї листівки виріжемо три листочки великі, три середні і три маленькі. Так, ось у нас є три листочки. Далі складемо їх навпіл по довжині ось так.
І будемо <clears throat> згинати їх ось в такому напрямку. Згин від себе до себе, від себе до себе. Тобто ми гармошкою складаємо її. Згини добре загнемо. Далі розгортаємо наш листочок, і ось він має ось таку форму. Стебло можна зробити з гофрованої бумаги, або ось в мене серветка зелена, можна скрутити, або можна зробити трубочку і трохи її зігнути. Після того, як в нас є вже квітка, листівка і листочки, ми будемо збирати композицію. На нашу листівочку розміщуємо квітку, кладемо її посередині, клеєвим пістолетом намастимо і приклеїмо. Квітку і листочки будемо збирати на клеєвий пістолет. Якщо хочеться, можна зробити стебла, можна без них. Після того, як розмістили квітку, приклеїли, будемо розкладати листочки. Так, як вам сподобається, як вам підкаже ваша фантазія. Спочатку розкладуємо листочки, а вже потім будемо наклеювати. Листочки здвигаємо, якщо щось не нравиться.
Розміщаємо їх так, як нам до вподоби. Після того, як листочки розмістили, акуратно наносимо краплинку клею і приклеюємо. Там, де крапля клею, ми пальцем притискаємо, а ця частина листочка остається не приклеєною, щоб вони зберігали свою форму гофровану. Сьогодні ми з вами навчилися робити квітку хризантему. Бажаю вам успіхів в роботі, натхнення і радості від вашої праці. На все добре!